Чи варто вам робити перший крок? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи варто вам робити перший крок на примирення? Тут е, ваш партнер зараз одинокий, але і чекає вашого проявлення. Дійсно, він чекає, він е, вважає себе ображеним і думає, що ви його перша повинна проявитися і помиритися. Він знає, як ви до нього відноситеся, і знає, що ви підете на це примирення. Е, Через те ви задаєте це питання, чи варто. Е, Партнер з вами поступив негарно, в конфлікті провина його, а не ваша. Вкладатися в стосунки він не хоче, на примирення через свою гордість він не хоче йти, а чекає від вас примирення. Він вас образив і чекає, щоб ви перша пішла на примирення. Карти кажуть однозначно, не треба йти на примирення. Хоче миритися, нехай сам йде на примирення, а не хоче миритися, нехай йде собі гуляє.